Викладання через останню промислову революцію. Штучний інтелект в освіті – від галасу до змістовної інтеграції. Штучний інтелект, A I, швидко вірвався в наше життя, і сфера освіти не була винятком. Вибухонебезпечне зростання популярності чатгпта та інших генеративних моделей ШІ породило хвилю ентузіазму та страхів, змушуючи вчителів та експертів з освіти переглянути свої підходи до навчання. Однак, як і будь-яка технологічна революція, інтеграція ШІ в освіті вимагає продуманого підходу, заснованого на розумінні як потенційних переваг, так і ризиків. Недавнє дослідження C G Research, проведене у партнерстві з переосмисленням шкіл, проливає світло на реальний досвід та страхи вчителів, які стикаються з цією новою реальністю. Опитування сімнадцятьох викладачів з різних країн та регіонів Сполучених Штатів показало, що, незважаючи на шум навколо ШІ, реальна картина набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Від галасу до реальності, що кажуть вчителі. Перше, що привертає увагу, це поляризація думок. Деякі викладачі бачать потужний інструмент для персоналізації навчання, збільшуючи участь та автоматизацію звичайних завдань. Інші висловлюють серйозні занепокоєння щодо потенційного зниження навичок критичного мислення, когнітивного розвитку та творчих здібностей учнів. Особливо тривожним є той факт, що, згідно з дослідженнями, використання підлітків A I може перебивати ключові компоненти когнітивного розвитку, такі як активна пам'ять, вирішення проблем та творчості. Це змушує нас задуматися про те, наскільки виправдане масове введення ШІ в навчальному процесі, це без належної підготовки та розуміння можливих наслідків. A I як інструмент, не замінюючи вчителя. Важливо розуміти, що A I – це інструмент, а не заміна вчителя. Його завдання – допомогти вчителю, а не витіснити його з навчального процесу. A I може автоматизувати перевірку домашніх завдань, створювати персоналізовані навчальні матеріали, надавати відгуки учням та звільнити час вчителя для більш важливих завдань, таких як індивідуальна робота зі студентами, розробка творчих уроків та створення сприятливої атмосфери в класі. Однак для того, щоб A I дійсно принесла користь навчальному процесу, необхідно чітко визначити його роль та межі. Вчителі повинні навчитися ефективно використовувати ШІ, щоб доповнити власні навички та знання, а не покладатися на це повністю. Критичне мислення – ключ до успіху в епоху ШІ. В епоху, коли A I може генерувати тексти, вирішувати проблеми і навіть створювати твори мистецтва, майстерність критичного мислення стає важливішою, ніж будь-коли.
Студенти повинні навчитися аналізувати інформацію, оцінювати аргументи, визначати упередженість та робити власні висновки. Замість того, щоб просто змусити учнів запам'ятати факти, вчителі повинні заохочувати їх задавати питання, вивчати різні точки зору та вирішувати проблеми самостійно. A I може бути корисним інструментом для підтримки цього процесу, але він не повинен замінювати необхідність розвитку навичок критичного мислення. Персоналізація навчання за допомогою ШАІ, можливості та обмеження. Однією з найпривабливіших можливостей, яку пропонує A I, є можливість персоналізації навчання. За допомогою ШАІ ви можете створити навчальні матеріали, адаптовані до індивідуальних потреб та інтересів кожного студента. Це може значно збільшити участь та мотивацію студентів, а також покращити результати навчання. Однак важливо пам'ятати, що персоналізація навчання – це не лише надання кожному студенту доступ до своїх навчальних матеріалів. Це також вимагає від вчителя зрозуміти індивідуальні характеристики кожного учня, його сильні та слабкі сторони, його інтереси та цілі. A I може допомогти вчителю в цьому, але він не може замінити своє людське розуміння та співпереживання. Етичні аспекти використання ШАІ в освіті. Використання ШАІ в освіті викликає ряд етичних питань, які потребують серйозного розгляду. Наприклад, як забезпечити конфіденційність даних учнів, як уникнути упередженості в алгоритмах A I, як гарантувати, що A I використовується для покращення освіти, а не для маніпулювання студентами. Відповіді на ці запитання потребують участі всіх зацікавлених сторін – вчителів, батьків, адміністраторів, розробників ШАІ та політиків. Необхідно розробити чіткі етичні принципи та правила, які регулюватимуть використання ШАІ в освіті та захист інтересів учнів. Мій досвід – баланс між інноваціями та традиціями. Як вчитель з багаторічним досвідом, я завжди був відкритий для інновацій та нових технологій. Однак я також розумію важливість збереження традицій та цінностей, що лежать в основі освіти. В останні роки я почав експериментувати, використовуючи A I у своїй роботі. Я використовую A I для автоматизації перевірки домашніх завдань, створення персоналізованих навчальних матеріалів та надання відгуків студентам. Однак я завжди намагаюся використовувати ШАІ з обережністю та усвідомленням можливих наслідків. Я вважаю, що A I може бути корисним інструментом для вдосконалення освіти, але він не повинен замінювати необхідність розвитку навичок критичного мислення, творчих здібностей та людського розуміння.
Висновок: майбутнє освіти в епоху ШІ. Штучний інтелект – це не просто модне слово, а реальність, яка змінює світ навколо нас. У галузі освіти A I відкриває нові можливості для персоналізації навчання, вдосконалення залучення та автоматизації звичайних завдань. Однак інтеграція ШІ в навчальний процес вимагає продуманого підходу, заснованого на розумінні як потенційних переваг, так і ризиків. Вчителі повинні навчитися ефективно використовувати ШІ, щоб доповнити власні навички та знання, а не покладатися на це повністю. Необхідно розвивати навички критичного мислення, творчих здібностей та людського розуміння. Важливо розробити чіткі етичні принципи та правила, які регулюватимуть використання ШІ в освіті та захист інтересів учнів. Майбутнє освіти в епоху ШІ – це баланс між інноваціями та традиціями, між технологією та людським розумінням. Це можливість створити більш ефективну, персоналізовану та справедливу систему освіти для всіх. На закінчення я хотів би підкреслити, що A I – це лише інструмент. Його значення визначається тим, як ми його використовуємо. Якщо ми використовуємо A I мудро і відповідальність, це може допомогти нам створити краще майбутнє для наших дітей та всього світу.